Ви знаєте, якось тяжко після такого представлення говорити. Біблія нам каже, що ніхто не є добрий. Сам Ісус Христос, коли до нього підійшов молодий юнак, він каже, чому звеш мене добрим? Ти не знаєш, що ніхто не є добрий, крім Бога одного. І дійсно, ні я, ніхто з вас би не міг робити ніякі добрі діла, якби одного дня Ісус Христос не постукав в наше серце і не змінив його, і не зробив його таким, щоб ми служили для Царства Його. І мені приємно бути сьогодні тут разом із вами і в цьому домі молитви. Я думаю, кожна віруюча людина розуміє, що дім молитви – це всього-навсього є оце каміння, оця будова, в якій ми можемо збиратися. А церква є живе каміння, це кожен з вас, який є присутній на цьому місці. Колись премудрий Соломон будував храм, і він сказав такі слова, каже, що земля – це підніжок твоїм ногам, до Бога, до Бога, він каже, а небеса – це є престол твій. Який дім може людина збудувати для твого величного імені? Але там далі, як ми читаємо, він писав такі слова, що нехай двері цього храму будуть постійно відкриті. Для чого? Щоб чужинець міг зайти, хтось знедолений. І я вірю і знаю, що будинок цього, що двері цього приміщення, вони також є постійно відкриті для бідних, знедолених людей, для тих, які шукають відповідь в своєму житті, які шукають Господа. Знаєте, в дві тисячі сімнадцятому році я був, мав змогу зі своєю дружиною, ще брат Михайло Хільковець, і ми були тут, в цій лікарні, ми обходили цією лікарнею, ми займалися тоді відправленням медичної допомоги для України, і одне з місць ми були в Бориславі. І я пам'ятаю, наскільки цей будинок, він був такий деградував. Цей лікар цього приміщення, він говорив, що їм виділяли вже три рази кошти на заміну вікон, і вікна ще не були поміняні. І здавалося би, що може доброго статися з цього будинку, який, напевно, був построєний, можливо, в шістдесятих або п'ятдесятих роках, який стояв на такій грані деградації. Але Бог мав свої плани. Бог мав своє провидіння. І прийшов час, коли продавався цей будинок. І Бог дав можливість і кошти придбати його, і дав бачення вашим братам, як його реконструювати і зробити щось з нього нове.
Знаєте, так часто стається в житті людини, коли хтось, дивлячись і бачить, як людина деградує і падає, і тільки сам живий Бог може поміняти і преобразити цю людину і зробити щось світле і нове з нею. Ви знаєте, для мене Борислав є дуже таким рідним і близьким, бо я виріс тут, моїх шістнадцять перших років мого життя пройшли тут. Я грався отсюди на цій території, ми знали ці яблуньки, ми на них вилазили. Ми як були дітьми, ми виростали, мій будинок тут буквально в декілька кроках звідси. І мені приємно є, і я дуже радісний, що я маю змогу бути сьогодні тут. Знаєте, через війну і пандемію, оцей час або відрізок, я, нам тяжко було прибути сюди, але сьогодні Господь дав, дав можливість, що я з двома своїми старшими доньками, а в мене їх шестеро, і своєю дружиною можу бути присутній між вами і свідчити про Його велику любов і милість, яку Він явив в наше життя, в ваше життя. І я би хотів ділитися з вами Словом Господнім. Е, і це буде про ці початкові місяці або ж дні Господа нашого Ісуса Христа. І це місце, яке би я хотів разом з вами прочитати, буде записано Євангелія від Луки. Ми будемо читати другий розділ, двадцять п'ятий вірш по тридцять п'ятий включно. Євангелія від Луки, другий розділ, двадцять п'ятий вірш. І от був в Єрусалимі один чоловік, йому імення Семен, людина праведна та благочестива, що потіхи чекав він для Ізраїля. І Святий Дух був на ньому. І від Духа Святого йому було звіщено смерті не бачити, перш ніж побачить Христа Господнього. І Дух у храм попровадив його. І як внесли дитину Ісуса, батьки, щоб за нього вчинити за звичаєм законом, тоді взяв він на руки його, хвалу Богу віддав і промовив: «Нині відпускаєш раба свого, владико, за словом твоїм і з миром. Бо побачили очі мої спасіння твоє, яке ти приготував перед всіма народами. Світло на просвіту поганам і на славу народу твого Ізраїля». І дивувались батьки його, батько його і мати, тим, що про нього було розповіджено. А Семен їх поблагословив і прорік до Марії.
його матері. Ось призначений цей багатьом на падіння і на вставання в Ізраїлі і на знак сперечання, і меч душу прошиє самій же тобі, щоб відкрились думки сердець багатьох. Слава Богу за ці слова. Сьогодні сьомого січня, і коли я ще жив в Україні, ми святкували Різдво. Зараз ви, як весь західний світ, святкує Різдво на двадцять п'яте грудня. Але користуючись тим моментом, як ми згадуємо, це святкове народження нашого Господа Ісуса Христа. Хоч сьогодні є цей день, який ми пам'ятаємо про Його смерть, про цю велику перемогу, яку Він звершив на Голгофі. Я би хотів з вами також пороздумувати про ці перші дні Його народження. Біблія нам говорить, що батьки Його після того, як він був обрізаний і прийшов час очищення, принесли його в храм по закону, щоб принести жертву і віддати славу Богові. І ми читаємо про цього чоловіка праведного і благочестивого, якого звати Симеон. Біблія говорить, що він був вже в старшому віці, і Бог дав для нього обітницю, що він не побачить смерті, поки не побачить спасіння для Ізраїля. І прийшов цей день, коли народився Ісус Христос. Прийшов цей день, коли прийшло спасіння, яке було приготовлене Отцем від початку світу створення. Так ми читаємо в Писання. Це не був якийсь план Б, який Бог мусив виходити після гріхопадіння. Це Богом було передбачено, в нього все знаходиться в теперішньому часі. Для нього не було це новим, але був призначений час, коли мав родитися Ісус Христос. Знаєте, я, будучи молодим, я задавав все свої питання, чому іменно стільки часу мало пройти? Чому пройшло так багато часу, щоб от через Діву Марію родився Ісус Христос? І Писання нам говорить, що прийшла повнота часу. Ви знаєте, коли Бог давав обітницю Авраамові, і він розказував йому за його потомків, і він казав, що пройде чотириста років, і вони вернуться в цю землю. І він каже, бо тому що гріх оцих народів, аморитян, він ще не наповнив цю чашу. Виявляється, що нас праведний всемогутній Бог, він настільки є справедливий, що оця чаша навіть беззаконня, вона має бути наповнена. І так само тут, у цьому народженні Ісуса Христа, прийшла оця повнота часу.
І через пречисту Святу Діву Марію родився Син Божий Ісус Христос. Я би хотів коротенько зауважити нашу увагу, що оцей благочестивий праведний Семен, коли він, взявши цю дитину, і так, можна сказати, його батьки, вони дивились і дивувались цих слів, які він говорить про цього немовля. Він говорить, що він буде світлом для багатьох народів і стане славою Ізраїля. Він превозносить його і, і, і говорить батькам його, що оцей, він буде великим. Він спасе багатьох. І взявши, поблагословивши і віддавши його батькам, він звертається до Марії. І він говорить другі слова. Можливо, ці перше оце проречення було таким піднесеним, такою доброю звісткою. Але на цьому він не зупиняється. Він говорить і каже їй, що він буде от спотикання для багатьох, падінням і піднянням для багатьох Ізраїлів. Каже, і меч душу твою пронзне. Можливо, Марії було тяжко зрозуміти ті слова. Як кожній матері, яка би знала, що її син народився для того, щоб померти. Воно є неприємне, воно не поміщається в материнське серце. Він каже, меч проткне душу твою. Воно є властивим, коли діти хоронять батьків. Є ненормальним, коли батьки хоронять своїх дітей. Але цей праведний Семен, Бог, написано, через Духа Святого говорить до нього оці пророчі слова. Каже, він буде спотиканням для багатьох в Ізраїлі. І з перших днів його народження ми бачимо, наскільки от ворог постав, щоб знищити його. Ми знаємо, що який Ірод видав указ, щоб знищити немовлят віці від одного до, від народження до двох років. І прийшлось Марії з Йосипом втікати в Єгипет. Ми знаємо, коли Ісус Христос вийшов на своє поприще, щоб проповідувати. І коли після першої її проповіді в храмі його хотіли скинути з скали. Я думаю, Марія бачила цей кожен момент. І так помаленьку цей меч торкався її серця. І в самий останній тяжкий момент нашого Господа Ісуса Христа, Де ми згадуємо Його смерть. Його мати Марія, написано, була там у підніжжя цього хреста. І вона дивилася на всю цю агонію і тяжкі муки свого сина. Я це неможливо уявити, що творилося, коїлося в її серці. Але так було передбачено Небесним Отцем, де навіть його небесний батько, він відвернувся від нього. І ви знаєте, і так само для нас, коли ми проповідуємо Слово Боже, коли ми несемо цю звістку Євангелію. Так, це, це правильно, і ми маємо проповідувати і розказувати людям, наскільки є благий наш Господь, наскільки Він любить кожного з нас, зокрема, наскільки Він є всемогутній і всесильний, наскільки Він полюбив всю землю, що віддав Сина свого однородженого. Але при тому всьому не замовкнути про цей суд, який чекає кожного, хто не прийме його. При цьому всьому говорити людям, що прийде цей судний день. Ми читаємо в посланні апостола Петра, перше послання, другий розділ, сьомий і восьмий вірш говорить такі слова. Отож, бо для вас, хто вірує, він коштовність. І дійсно, наш Ісус Христос, оце є дорогоцінний цей камінь, коштовність. Для тих, хто вірує, Петро говорить, що Ісус Христос, Він є коштовність. Коштовність, якою ми бережемо в себе в серці, коштовність, якою ми не розлучаємося. А далі він говорить, а для тих, хто не вірує, камінь, що його не дбали, були будівничі, той наріжним став каменем, і камень спотиканням, і скеля спокуси, і об нього вони, спотикаючись, не вірячи слову, на що і призначені були. Допоміг би нам Господь, щоб наш Спаситель Ісус Христос був цією дорогоцінністю для нас. Допоміг би нам Господь, щоб ми розуміли і знали, і твердо були переконані, що той, хто дві тисячі років назад повіз на цьому дереві між небом і землею, він являється моїм Господом і Спасителем. Він являється той, який відкупив мене від моїх гріхів. Він являється для мене тою дорогоцінністю, якою я ношу в цій глиняній посудині. Допоміг би нам Господь дорожити цим каменем, щоб він не став для нас каменем спотикання, щоб ми не відкинули нашого Господа, щоб він для нас був цією дорогоцінністю. Нехай би Господь благословив кожного вас, зокрема. Нехай би Його любов, милість і ласка панувала між кожним із вас. Ви знаєте, ми переживаємо разом із вами оці тяжкі моменти, оці моменти війни.
Один Господь знає, і все в руках Його, чому і для чого прийшла ця війна. Але по великій Божій милості наша церква в Клівленді, і кожен активно підключається до того, щоб фінансово, можливо, якимось контейнерами, якимось ми збираємо, чи це продукти, чи це одежу, чи будь-які медикаменти. Ми стараємося бути учасником оцього вашого горя. І це тільки через кров нашого Господа Ісуса Христа. Якби не любов Божа, яка вилилася всередині наших серцях, ми би не робили цього. Наше серце не було би близьке до вас настільки, як нас об'єднала кров Ісуса Христа. Оцю кров і його, через спомин Його, яку ми згадуємо кожного місяця, яка нагадує, якою дорогоцінною ціною Господь заплатив за нас, за кожного з нас зокрема. Ми маємо цю єдність. Дав би нам Господь дорожити цим тим дорогоцінністю, дбати про нього, носити в своїх серцях. Нехай Господь благословить кожного з нас зокрема. Будьте благословені. Амінь.